двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили п'ять кацапських ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і два розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Крім того, знищено ударно-розвідувальний гелікоптер Ка п'ятдесят два рашистських галактичних люфтваффе. Екіпаж, що, кажуть, складався з якихось великих кацапських цабе, здох. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, сім артилерійських засобів на вогневій позиції, дві станції радіоелектронної боротьби та два зенітно-ракетних комплекси рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
У тимчасово окупованих Донецьку та Каховці пролунали вибухи. Реакторний блок номер чотири Запорізької атомної електростанції рашистські окупанти перевели у стан гарячий зупин. Також фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії виявили протипіхотні міни на території електростанції. У тимчасово окупованому Маріуполі рашисти замінували всі мости та облаштували фортифікаційні споруди біля кожного. Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Криму в Красногвардійському і Первомайському районах, а також Євпаторії, Кезлев. У Севастополі, Ак'яр, зупиняли рух пасажирського морського транспорту. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ростов розшукують озброєного гранатою песиголовця, який втік із госпіталю. Чергова колона автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибула до білорашистської маріонеткової недодержави. Серед автотранспорту вагінерів вперше побачили бронеавтомобілі.